Дозвольте, я ще доповню. Буквально дві хвилини. Дивіться. Дякую. Я дякую отцю Івану. Я ще хочу сказати, браття і сестри, тут серед журналістів, серед представників громадських організацій, серед правого сектору є мої друзі, мої знайомі, мої побратими. І повірте, друзі, що всі тут прийшли, прийшли не просто так. Всі мали якийсь свій шлях протягом останніх п'ятнадцяти років, десяти років, п'яти років в різних організаціях, в різних структурах, на е, ниві журналістської праці. Практично всі, кого я тут бачу, це люди, які працювали для України. І давайте не будемо звинувачувати один одного. Е, дійсно, кожен з нас може помилитися, кожен з нас може десь впасти, але ми можемо каятися і вставати. Це дуже важливо. Е, я думаю, що спонукало от молодих людей, журналістів, зокрема, підняти це питання, можливо, ота картинка, насправді. Давайте спробуємо. Брате Олександре, я пам'ятаю, як я під час першої чеченської кампанії сидів біля радіоприймача ВЕФ е, і слухав «Свободу». І я насправді молився і за вас. Чесно, чесно вам кажу. Я молився за вас е, оці дні в лютому місяці, тому що я дивлюсь, що відбувається, бачу тільки оці хлопці, які, ну, можуть зорганізувати захист, щось роблять. Я б за вас молився. Я вас благословляв, ви бачили, правда? Благословляв тоді вісімнадцятого числа. Робити. Е, не можна, давайте спробуємо, от дійсно, спробуємо цю робити справу з Богом, в любові. Це не значить, що ми маємо опустити руки, це не значить, що ми повинні скласти зброю. Подивімося, що зараз робиться в Криму. І тому, в зв'язку з тим, що робиться в Криму і на наших східних кордонах, ми маємо ще більше бути твердими, але в любові. Якщо говорити про, про, про оці організації, ну, наприклад, про правий сектор і зброю, я вважаю, що у нас є історичне підґрунтя і ментальне підґрунтя розвивати взагалі самооборону. Чому? Тому що в нас завжди було козацтво, і в двадцятому столітті в нас було вільне козацтво, створене гетьманом Павлом Скоропадським. Не ходили люди, наприклад, собі там з портфелем і з автоматом, наприклад. Ну це не, не може так бути, правда? Я не військовий, знову ж таки, я священник, ну, але, але, але щось з цим треба робити. Тому що сьогодні ходять хлопці, яких я знаю, і вони дійсно самооборони, а завтра прийде хлопець і скаже, що він самооборони, візьме автомат і прийде до когось із нас і буде робити такі всякі речі. Розумієте, то давайте зараз доручимо, відповідно, я не знаю кому, органам державної влади, громадським організаціям і правому сектору це питання е, розробити. Якщо це потрібно, зміни якісь в законодавстві, в парламенті, хай будуть зміни в парламенті. Якщо, можливо, є якісь закони про муніципальну поліцію чи міліцію, можливо, на, на основі цих законів. Я не правник, давайте правників е, залучимо. І буде все нормально, і буде все добре. І ці е, е, воїни наші, та, які старалися і стараються, не один рік працювали, вони будуть працювати в правовому полі. І, ми, і, і, і там структури міліції, структури ес бе у, і, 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 і армійські структури. Ну щось з тим треба робити.
Бо інакше буде хаос.
Послухайте ще одне.
Розумієте?